Ліза Кемерон, колишня депутатка парламенту Великої Британії та засновниця британсько-американського криптоальянсу, заявила, що між США та Великою Британією може з'явитися спільна трансатлантична крипто-пісочниця. За її словами, альянс уже веде переговори з американськими сенаторами та представниками SEC, комісії з цінних паперів і бірж США, щоб узгодити підходи до регулювання крипторинку. Мета ініціативи – створити механізм паспортного узгодження криптоліцензій між країнами, який дозволить бізнесу легше працювати одночасно у двох юрисдикціях. Кемерон наголосила, що така співпраця може принести користь і Європейському Союзу, адже сприятиме виробленню спільних стандартів для цифрових активів. Водночас вона висловила занепокоєння, що Велика Британія ризикує втратити лідерські позиції, якщо не діятиме швидко та стратегічно. Є вікно можливостей, яке може закритися. Компанії вже починають залишати Велику Британію через брак підтримки на етапі запуску. Потрібно діяти зараз, сказала Кемерон. Вона підкреслила, що крипторегулювання має стати одним із державних пріоритетів, щоб зберегти конкурентоспроможність країни в глобальній цифровій економіці.